Усім доброго дня! Знову маємо на продаж такий автомобіль Volkswagen Touran зі Швейцарії на багатій комплектації. Двохлітровий дизель, 125 кВт, потужний, рідко трапляються такі. В хорошому кольорі, сірий металік, не маркий. По автомобілю оглянемо на легкосплавних дисках. Зразу ж знаходимося біля коліс. Диски всі замінені, тормозні, передні, задні провіряємо, також новенькі. Має камеру заднього огляду. Парктроніки в круг, по кругу. В зеркалах має поворотники, біксенон, омивачі фар, противотуманки. Також тут передні парктроніки по кругу. Датчик світла, датчик дощу, люк, панорама. Зараз відкриємо, подивимось, чи працює все. Зараз пройдемось товщиноміром, оглянемо спочатку, так завжди, починаємо з лакофарбового покриття. Включаємо товщиномір. Знову хочу сказати, що ціна буде в описі під відео. Тому, хто хоче зразу ціну побачити відразу, то ціна під відео. 105 дах, крило 120, 110, 104, 101, капот у нас 122, бачимо, немає сколів, капот хороший, бампера також не побиті, немає сколів ніяких, фари не посічені, не попіскоструєні. Ця сторона, ця рівненький. Так, далі продовжимо. 107, 108, 120, 112. Ну і ляда задня 93. Як бачимо, автомобіль весь в рідній фарбі. Бампера також в рідній фарбі, передній, задній.
Знаходимось позаду, відразу подивимось. Як бачимо, є шторка присутня в нас, складається. Має такий резиновий коврик, дуже зручно. Карти у нас хороші, не побиті. Так, подивимось. Має таку нішу, ложити можна речі сюди. Запаски немає, є компресор, піна, ключ, все присутнє, все гарно. Тут також не побите нічого, нічого не крутилося. Автомобіль в рідній фарбі, що крутити, нема що крутити. Камеру вже казав. Закриємо. Глянемо. Сидіння в нас, карти. Ця сторона карти, подивіться, гарна, не поцарапана. Зразу так, там ту покажу. Також сидіння в нас тканина Алькантара. Нічого не подерто, все таке в гарному стані, як новеньке. Бачите, який стан сидінь. От такий. Ззаду також водійське не поцарапане нічим. Пасажира. Має такі столики. Люк, панорама, зараз відкриємо, подивимось. Сидіння складаються, регулюється зад-вперед, можна збільшити багажник, розмір для перевезення якогось вантажу. Тут у нас не побито нічого. Пороги ціленькі, не побиті, також не поцарапані, коврики хороші, не затерті. Ще й має таку нішу сюди і там також. Можна якісь речі сюди ложити. Також все чистеньке, дефлектори ціленькі, не побиті. Має ще таке для підстаканника, розетку 12 вольт. Так відсувається ще бутилка, така можна поставити якийсь напиток. Перейдемо до передньої частини автомобіля. Зразу скажемо, подивимось VIN-код. Фіксуйте, провіряйте. Всі болти, нічого не крутилося, все в оригіналі. Потім тій стороні також. Карта в нас також, гляньте, яка хороша така. Блокування дверей, регулювання зеркал, склопіднімачі.
Також мультируль. Хороший такий, не красився. Гляньте, який гарний руль. Пробіг у нас можна зразу зафіксувати 186 202 оригінального. Я вже в кожному оголошенні відео постійно наголошую, що оригінальні пробіги. Оригінальні пробіги, постійно кажу. Так, панель у нас не побита, торпеда. Має ще таку нішу сюди, можна речі ложити. Підрульові пелюстки для перемикання передач на автоматі. Зразу забув сказати, але нічого. DSG DQ500, мокра, шестиступка. Зеркала в нас зразу включаються, світиться автоматично. Коврики резинові, дуже зручно. Педалі в нас, бачите, які як новенькі, не затерті, не потерті. Тут також нічого не побито. Регулювання руля по вильоту і по висоті, по наклону. Так, зараз візьмемо ключик. Сервісна книжка є. Зараз подивимось перед тим, як завести. Документи є, сертифікат буде. Бардачок з охолоджувачем. Сервісна книжка є. Всі сервіса від А до Я. Зараз довго я не буду так. Але все є. При огляді все подивитися. Все є, все присутнє. Тут також сидіння всі в хорошому стані. Шкіра, то не шкіра, а алькантара тканина. Бардачок у нас регулюється по висуву. Так, що в нас тут? Під окуляри така ніша. Зараз заведемо автомобіль. Так. З півоберта заводиться, дуже гарно. По ходовій все добре. Рульова рейка не стукає. Коробка переключається бездоганно. Нічого не пінків нема ніяких, ні затримок, нічого, все добре тут. Зеркало з автозатемненням. Зараз подивимось ще. Подивимось люк. Відкривається. Так, та люк. Зараз ми ще відкриємо. Сіточка в нас від'їжджає на весь дах.
Люк також можна відрегулювати більше. Декілька положень, закривається, все працює. Камеру включимо заднього огляду. Працює, все є. Радіо працює, клімат-контроль двохзонний працює. Нема проблем по тому. Хороший дуже автомобіль. Тим більше пробіг. З таким пробігом, то нема мови. Так, подивимося ще до двигуна. Однією рукою дуже важко. Але ми відкриємо, подивимось, як працює. Капот у нас має такі газові підпори. Газову одну, з однієї сторони двигун працює гарно, рівненько, все кругом чистеньке, ніяких запотівань масла. Акумулятор у нас хороший, нічого не крутилося, всі болти в оригіналі. Приїжджайте на огляд, автомобілем будете задоволені. Ага, ще має LED підсвітку, LED світло, ледована оптика. Що вам ще показати таке по автомобілю? Нижче не ржаве, все в гарному стані. Такий хороший автомобіль. Приїжджайте, я думаю, будете автомобілем задоволені, дзвоніть. Ціна під відео, телефон також під відео в описі. Усім дякую, до побачення.